Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу нарешті відзняти ролик, який збираюсь відзнімати вже, мабуть, з початку місяця. Хочу відзняти ролик про доглядовий проєкт. Знову я його запускаю на 26 рік. Минулого року я таки робила, дівчатка, хто стежив, той знає. Мені сподобалась ця ідея, сподобалось вести проєкт, слідкувати за використанням продуктів. Я на початку року перебрала свої запасики, дещо так відібрала по категоріях і відібрала окремо продукти, які в цьому році треба так першими пустити в користування. Тому вирішила знову запустити проєкт. Мені здається, він працює. Продукти, які відбираються до нього, в першу чергу йдуть використання, я про них не забуваю. Так само я переглядала сроки, мені треба стежити за ними, щоб все вчасно використати, встигнути. Тому запускаю знову проєкт, беру 50 продуктів. Минулого року я з початку року брала 35, але в липні я ще 15 додавала. І, на мою думку, ті продукти, які йшли в проєкт з початку року, вони пішли в користування краще. Ці вже, які я додавала з липня місяця, вони вже деякі пішли, деякі вже не встиглися. Ну, не знаю. Можливо, трохи багато, але буде мені допомагати, звісно, донька. Ну і вся сім'я буде користуватися, тому я думаю, що встигну, то встигну, що не встигну, то лишиться, потім довикористаю. Отже, почну з великих пляшок, почну з пін для ванни. В мене вже буквально вже в ванні <laughs> навіть стояла ось на поготові ця пінка, я її вже приготувала брати в користування, тому беру її в проєкт, щоб знову не відставити, не забутися. Такий солодкуватий має вона аромат, піде зараз у мене вона першою, того що саме закінчується в мене з нектарином, та, що була в проєкті, вона в мене вже закінчується, там ще буквально чуточку на дні лишилося. Це в нас бергамот і ваніль, такий солодкуватий має вона аромат, і зараз на зиму саме те, що треба. Ще одною беру також пінку, ось таку від Dr. Clinique, тропічний коктейль. Тут у нас фрукти, яскраві, літні, такі теж смачненький має аромат. Потім по закінченню цієї вже буду брати цю у використання. Далі гелі, які беру. Ось такий у мене є ще раритетний раритет від Unice. Уже компанії немає, а продукти в мене ще від Unice в запасиках є, тому буду брати їх в користування. Продукти непогані, я користувалася ними. Це у нас манго і франджипані. Дуже смачненький гель. Я вже його, він тільки прийшов, хотіла брати, але поки відставила, терміни були хороші, тому я його відставила, і от зараз прийшла його черга. Цього року маю його використати.
Це ціленький. Так само з Лівести ось такий від бренду Oliton. В Лівесті я замовляла з персиком, теж дуже смачний, смачнючий гель. Смачно пахне персиком, такий прямо аж слинка тече, дуже-дуже смачнючий. Також піде у нас у використання. Той з манго, цей з персиком. Я дуже люблю такі віддушки в таких засобах для догляду, тому вони, я думаю, підуть на ура. Ще один продукт від Лівести, від того ж бренду, ось таке рідке мило. Також з персиком, також дуже смачно пахне, також, я думаю, зайде. Тут об'єм 500 мл, і піде воно також в цьому році, в першу чергу, у використання. Далі по скрабах для тіла беру ось такий від Unice. Тут у нас мед і мигдаль. Здається, так. Такий, мабуть, буде солоденький. Також зараз на зиму до цієї пінки, я думаю, також він гарненько піде. Ще один ось такий беру від Unice з зеленою кавою. Скраб для тіла. Треба також їх використати, тому беру їх два. Далі по засобах для інтимної гігієни ось такий беру великий також від Лівести. Арбутин, алоє і огірок. Мені здається, не брала, а можливо, брала такі вже, я не пам'ятаю. Великий також тут об'єм, мабуть, 500. Не бачу, не бачу. Де тут його об'єм? 480. 480 мл. Доволі таки великий. І ще один беру ось такий від Oriflame. Feminelle Teens. Це для, я так розумію, з пребіотиком і кислотою якоюсь, як він називається. Не буду шукати, треба перекладати. Коротше, взяла їх два. Я думаю, на рік їх має вистачити. Ну, як не вистачить, то, можливо, візьметься якийсь інший. Далі, по лосьйончиках. Розігналася я з лосьйончиками, також перебрала я свої запасики. Познаходила ще ось такі від Avon, Eve Duet. Колись, пам'ятаю, я один такий використала, дуже мені він подобався. Класний, класний має аромат. Була колись така водичка, зараз її вже зняли, така квадратненька, з двох половинок вона складалася.
Це Radiant. 150 мл тут його, він новенький, ціленький. І стала його запасиків. І ось такий ще, також у старому ще об'ємі, в попередньому 150 мл. Зараз вони вже по 100, здається, чи 125, я не пам'ятаю. Менше трішечки вони. If Privé. Також такий з яблучком, смачненький. Беру їх два. І <laughs> третім, це вже з минулого проєкту, ось цей охолоджуючий гель з алоє від Unice. Я його минулого року додавала в липні, але літо таке, він іде такий охолоджуючий, зволожуючий, ну, такий після засмаги, десь, можливо, з моря. Коли спека, також можна нанести так для такого якогось контрасту, щоб трішечки так охолодити шкіру. Але минулого року таке було у нас літо, що охолоджуватися якось не хотілося, тому <laughs> цей гель в мене так і простояв. Позаминуле літо, от тоді так, тоді він би пішов на ура, але я десь його закинула далеко-далеко, і так він в мене і простояв. Тому беру цього року знову, можливо, цього року якось піде він краще. Далі, по шампунях, що беру для волосся? Беру ось такий великий шампунь 500 мл від Farmasi з часником. Я такі вже брала, мені вони подобаються, ці шампуньки, гарно працюють, гарно мені підходять для мого волосся. Вони йдуть з капіксілом, трішечки призупиняють випадіння волосся. Я такими користувалась, мені вони подобаються. До нього в парочку беру ось таку масочку. Ця йде також з лінієчки Vitalizing, ця йде з чорним тмином, здається. Трішечки я їх розділила. Коробочку забрала, вона ще йде в коробочці, картоні, коробочку я забрала. Далі ще один шампунь з коробки дістаю по черзі. Ось такий беру. Це у нас, здається, з шавлією, якщо я не помиляюсь. Дуже дрібно написано. Здається, з шавлією. З екстрактом шавлії, так. Беру його також. І ще беру ось таку масочку з зеленою кавою від Unice для волосся 200 мл. Також вона ще новенька в слюді. Буду пробувати. У мене, здається, їх дві було, і буду пробувати. Ще я їх не пробувала. Ще один гельчик у мене загубився. Ось такий від Encanto Charming. Дуже смачно він пахне. Дуже приємний має аромат. Ще в мене десь є в запасиках навіть лосьйончики до цих гелів. Класні були лінійки. Шкода, що їх вивели, але засоби дуже класні.
Ще один шампунь. Ось такий у мене в запасиках стоїть Head and Shoulders. Десь він в мене затисався. Вже давненько, вже, мабуть, роки два, мабуть, він в мене стоїть. Чогось тоді взяла і якось не пішов він, відставила, відставила з ментолом, освіжаючий такий з м'яткою, з ментолом. Думаю, влітку буде класно заходити. Буду пробувати влітку його. Ще з масочок беру ось таку маску для волосся з маслом аргани і кокоса від Avon. Минулого року я брала таку меншу, використала її з задоволенням. Це у мене в запасиках ось така велика. Вона живильна, гарно живить волосся, тому беру її також у проєкт. Сподіваюсь, вона піде у мене. Ще для волосся беру ось такий скраб від Богенії з маслом марули. Також його була взяла, ще не брала у використання, буду пробувати. Взяла його, він ще новенький, заслюдований. Ще по волоссю ось такий спрейчик двохфазний з біотином та колагеном. Брала я їх, такі спрейчики, в Доктор Клінік. Поставила у користування, буде в мене він цього року в проєкті. Ще один спрейчик ось такий для об'єму. Це з Avon для об'єму. Ну, не знаю, буду пробувати. Ще я не пробувала. У мене, здається, ще один такий є в запасиках. Поки що взяла в проєкт один. Не знаю, буде щось він давати чи не буде для об'єму. Буду пробувати. Ще я такий не пробувала. Так, коробочка порожня. Ще по волоссю ось такий засіб ще взяла, також, щоб його використовувати, щоб він в мене не простоював, не стояв. Це також якийсь, ніби як для об'єму, здається, сироватка така. На вологе волосся я таку вже використовувала, мені, в принципі, подобалась вона. Спочатку я її не зрозуміла, але потім якось я її розпробувала і, в принципі, мені вона заходила на вологе волосся. Я потім сушила і такий вона створювала і об'єм, і така ніби як укладочка трішечки була. Тому беру ще такий засіб, також нехай працює. І сироваточку ще одну беру. Ось таку від Avon також. Ця йде у нас нічого немає, навіть наліпки немає з перекладом. Нічого немає. Це англійською. Не бачу, не буду шукати.
Все не все. Ця фіолетова, не знаю, не пробувала ще таку, була в мене голубенька, була така жовтенька для сяйва. Ось така була з арганою і кокосом, така була також. А таку фіолетову ще не пробувала. І ще один останній продукт для тіла, для догляду за тілом. Ось такий беру кремчик з лавандою для ніг. Класний, він мені подобається, тому беру його також, щоб працював, щоб не стояв. Так, тут у нас 25 продуктів всього для догляду за волоссям та тілом. 25 продуктів. Зараз покажу ще, що взяла для обличчя. Для обличчя буде також 25 продуктів різних, з різних категорій. Покажу, що я тут відібрала. Беру, почну з того ж, мабуть, що в мене вже стояло у використанні, що в мене трішечки підвикористане. Це ось така пінка Доктор Санте з огірком, користувалась нею влітку. Класна, вона така свіженька, такий має зелений свіжий аромат, вона така приємна зранку. Я нею влітку зранку користувалась, вона така приємна. Подобається мені вона, я відмічу, скільки її тут було, тому що вона вже так трішечки підвикористана, і буду добивати. Ще до неї в парочку був у мене такий тонік, також з огірком, матуючий ефект для нормальної та жирної шкіри. Також трішечки його використовувала після пінки, також відмічу його і піде він у використання. Далі ще у мене почата ось така трояндова водичка. Відставила, покористувалась, відставила. Взяла зараз, в використанні в мене був від Лівести з грейпфрутом тонік. Користувалася ним, і так він в мене пішов-пішов, і ця так відставилась водичка, тому відмічу також, скільки її було ось так, і сподіваюся, що за рік я її використаю. Далі ще по умивалочках ось такий міцелярний гель для умивання від Avon з Nutra Effect. Зараз уже цю лінійку вивели, перевипустили. І ось такий, здається, він цілий був. А може, здається, був цілий. Не пам'ятаю, щоб я ним користувалася, але чогось він ось так. Тут у нас 180 мл, можливо, це так наливають. 180 мл. Взяла і його. Далі ще піночку, коли закінчиться, та ось таку взяла з алоє вера від Талії. Брала в Лівесті з алоє вера для, не пише тут для якої шкіри, все тут англійською. Відновлююча, зволожуюча, очищаюча пінка для обличчя. Беру і таку.
Далі. Ще що в мене почати ось такий пілінг. Я ним користувалась також в Італії з грейпфрутом. Приємний має аромат, дуже класно очищає. Я його люблю, цей пілінг. Він в мене початий. Тільки трохи лінувалася я ним, звісно, користуватись, але коли користувалась, ефект мені дуже подобалось. Шкіра очищена просто до скрипу, гарно очищає, дуже мені подобається цей продукт, тому щоб не відставляти, щоб він не стояв і не забувалася про нього, і не лінувалася, я його беру в проєкт. Я так думаю, використаю його, так піде в користування швидше. Ще один від Eveline, ось такий в мене Beauty and Glow, десь якось я його взяла, хотілося спробувати. Також буквально кілька разів, можливо, 2-3 рази використала і також чогось відставила, лінуюсь. Цей у нас іде ензимний скраб для обличчя, 2 в одному. Також хочу і його використати, щоб ну, добити і щоб не стояли, взяти щось вже в користування інше. Далі ще беру два ось таких продукти, вони ще в мене так і в плівці, так як стояли. Ось такий від Лівести гель для вмивання з муцином равлика. Бачу, є в мене таких кілька штук, таких комплектів, тому треба їх використовувати. І до нього в пару ось такий тонік також. Тут їх об'ємчик 300 мл, вони ціленькі, новенькі, ще запаковані. Далі сироватку беру ось таку Resurface. Зараз у мене у використанні ще з цієї лінієчки кремчик і під очі, і для обличчя, тому беру ще сироватку. Зараз спробую ще нею, того що зараз у використанні у мене від Avon з вітаміном С така жирнувата для мене, тому хочу спробувати цю якраз до тієї лінієчки, якраз все в комплексі спробую повикористовувати. Масочку беру ось таку з огірком від Unice. Вона йде інтенсивне зволоження з екстрактом огірка. Глиняна вона йде 125 мл, також вона новенька запаяна. Беру її ось таку. Минулого року в мене з виноградними кісточками гарно пішла, тому цього року беру таку ж глиняну в користування знову. Далі ще від Лівести беру ось такий тонер, тонер-емульсія для всіх типів шкіри з японським рисом. Десь була в мене ціла лінійка, ще десь була умивалка, і я її обшукала, я не знаю, куди я її. Я десь його все відставляла так, щоб брати у використання, вже його так серією, і тонер, і умивалку, я не знаю, куди діла умивалку. Тому тонер беру в проєкт, якщо знайдеться умивалка, то і її підключу сюди ж, але поки що я її десь не знайшла. Кудись я її гарно так відставила. <laughs> Тепер не можу знайти. Беру три Ось такі двохфаски для зняття макіяжу. Беру таку від Dr. Clinic, замовляла в компанії. Також уже і компанії немає. У мене ще продукти в запасиках стоять, тому нехай працюють, на що будуть простоювати. Ще одну беру від Unice з екстрактом виноградних кісточок. Така, здається, в мене така одна вже була в використанні. Беру ще одну. Так класно воно переливається, коли ще одна третя. Ця вже від з Лівести, здається, від бренду Zenix Professional. Також двохфаска, ось така 200 мл. Така також фіолетова. Будемо пробувати, яка з них буде краще працювати. Заодно і розкажу. Далі, ось таку беру, <laughs> ще один раз беру сплеш-маску, але я її також хочу використовувати як тонік, з гліколовою кислотою вона. Спробую як тонік, можливо, так вона в мене піде краще, ніж як масочка. Далі, лишились кремчики. Кремчики і ось такий продукт беру від Oriflame Diamond Cellular. Я його вже якось хотіла брати у використання. Це міцелярний лосьйон, чи як він називається. Дівчатка, хто його використовував, розкажіть, як ви його використовували, того що я ще якось так і не зрозуміла, чи його як міцелярку, чи його як тонік, чи ним протирати обличчя, чи змивати макіяж. Я так і не зрозуміла, як ним користуватись. Тут якось так написано: міцелярний очищаючий лосьйон, спосіб примінення масажними рухами, нанести на шкіру обличчя та шиї, потім видалити залишки ватним диском. Ну і чи змивати, чи... Ну, коротше кажучи, дівчатка, напишіть мені, хто користувався, як ви його використовували, чи в якості тоніка, чи в якості міцелярки, чи просто, можливо, протирали обличчя. Гарний дизайн такий в цієї лінієчки. І беру його у використання. Далі ще до нього ж беру кремчик антивіковий. Так, світло пропало. Так, вибачайте, дівчатка, за спецефекти, але зараз у нас такі у нас реалії. Вже скільки хотіла, включила зараз лампу, якраз вона підзарядилась, поки було світло. Сьогодні нас взагалі з графіком, не знаю, не можна якось вирахувати, мали відключати, здається, о сьомій не виключили, зараз от восьма, і взагалі не можна якось підлаштуватися. Буває нормально по графіку відключають, якось можна щось розрахувати, можна якось підлаштуватися. А буває, якось графік взагалі десь з'їжджає. Вдень також якось вони мали Здається, з 4 до 8, з 4 ранку до 8 виключати. Виключили, здається, тільки о 8 виключили. Ну, коротше кажучи, таке. Отже, про кремчик. Беру, він новенький. Беру з тієї ж лінійочки. Тоді якось брала я його по якійсь хорошій пропозиції. Не залазить інструкція. Гарно так виглядає, теж так дорого багато. Тут такі грані на кришечці, гарний такий дизайн, подобається мені. Буду пробувати. Сподіваюсь, що він не дуже буде жирний, того що якось з такими антивіковими лінійочками важко мені подружитися, вони такі більш живильні. На мою жирну шкіру трошечки вони такі важкуваті. Ще один беру ось такий від Avon. Відновлення колагена, крем для лиця, для обличчя. Також ще заслудований. Від Avon зволожувальний, той, який був голубенький, мені гарно підходив. Не знаю, цей не пробувала, буду пробувати, того що вже в цьому році треба його використати. Ще беру від Avon ось таку парочку є у мене в запасиках. Ось такий нічний гель з екстрактом зеленого чаю. Це також антивікова лінієчка. Ось такий ще денний з SPF 30. Ось такі два кремчики. Ще беру від Oriflame ось таку нічну масочку Novage. Беру її у використання. Сподіваюсь, я її використаю за рік і думаю, вона буде класною. Чогось мені так здається, дівчатка хвалили, дуже їм подобається цей продукт. Ще беру ось такі патчі від Global Leader Group, це ще Доктор Clinic. Якось брала була там їх і зараз от беру у використання. Їх тут, я так розумію, 60 штук, як в звичайній упаковочці, так буду користуватись. І ще що покажу. Останні два кремчики для шкіри навколо очей. Ось такий з муцином равлика від Global Leader Group і від Avon з вітаміном С. Ось такі беру два кремчики також у цей проєкт. 25 продуктів для обличчя. Все ніби показала, нічого не загубила. Ось така у мене батарея засобів на рік. Щось новеньке, щось вже трішечки підвикористане. Обов'язково відмічу, які продукти вже в мене такі початі, скажімо так, і буду користуватись далі. Сподіваюсь, що за рік я оце все гарненько так використаю. І наскільки в мене звільниться місце.
Буду з вами прощатись, вибачайте за спецефекти, не буду вже вирізати, монтувати і вже покажу, як є. Тому і не знімаю, хочеться знімати, є багато чого вам показати, розказати, вже і покупочки хотіла показати, і замовлення. Не знаю, можливо, зараз зніму, покажу. Замовлення від Oriflame приїхало, і я якось з цим світлом взагалі не можу підлаштуватись, і отак якось тільки сідаєш і зникає світло, все пропадає, і ось такі у нас спецефекти. Але нічого, ми не здаємось, ми продовжуємо жити, працювати, знімати, <laughs> навіть при ось такому от освітленні лампи, але нас все рівно не зламати, ми все рівно не здаємось. Виживаємо в будь-яких умовах, як то кажуть. Але це таке, скорішого нам миру, скорішого нам спокою і щоб було світло, щоб було тепло, того що дуже зараз холодно. Ми сьогодні так ходили прогулятися до річки. В нас там, я, можливо, вставлю, я таке невеличке відео зняла, просто так познімала. В нас прилітають сюди на річку лебеді, і ми їх всі гуртом підгодовуємо, і вони тут так зимують. То ми так сьогодні пішли, пройшлися, підгодували їх трішечки, дали їм перекусити, і вони мерзнуть, звісно. Мінус 14 сьогодні в нас було, мерзнуть. Мерзнуть вони. Вчора навіть було таке, що писали нам в групу, що два лебедя примерзли десь там, якось треба було їх звідти. Думали визивати вже якихось рятувальників, але якось у нас тут жіночки, є такі жіночки у нас молодці, які туди прийшли, і якось вони самотужки там тих лебедів звільнили з льоду, і забрала одна жіночка, вона там неподалік живе біля річки, забрала їх додому трішечки відігріти, щоб вони трошечки зігрілись і відійшли. Ну, коротше кажучи, зимуємо і переживаємо цю зиму разом і самі, і з птахами, і якось от допомагаємо і їм зимувати, того що дуже, ще ж кажу, і холодно, і голодно їм. Тому вони кожного року до нас прилітають сюди на річечку, і ми їх всі гуртом підгодовуємо. Все, буду з вами прощатись. Дякую, що дивитесь. Сподіваюсь, вам цікаво, стежте за проєктом. Мені особисто дуже цікаво його вести, стежити за результатами, користуватися, дещо швидше йде, дещо повільніше. Багато всього взяла, але раз є такі запасики, то треба це все якось використовувати. Сподіваюся, що результати будуть гарні. Результати буду знімати так само, як і минулого року, раз в 3 місяці, кожного квартала. І сподіваюся, що вони будуть непогані. Все, всім бажаю тихої, мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!